Автомобілі із США – це автомобілі БУ. Вітаю гостей та підписників каналу OnlyCars. Сьогодні в цьому відео ми будемо розмовляти з вами про таке питання, навіщо потрібен пригон США, навіщо потрібні компанії, які цим займаються, і в принципі, який процес і головний слоган цього відео – це ваші очікування, наші проблеми. Це не просто так, тому що ми дуже часто стикаємося з питаннями клієнтів е, вже після того, як вони, е, скажімо так, виходять не дуже задоволені нашою роботою, процесом або, в принципі, таким, скажімо, відчуттям про пригони США. Тому, по-перше, перший пункт нашого відео – це буде саме питання, навіщо потрібні компанії і чим вони займаються, що ми робимо і що ми даємо вам. А вже друга частина відео буде відповідати на загальне питання, що таке пригони США, навіщо він потрібен і як поетапно він буде проходити у вашому випадку, якщо ви будете працювати з нами. Тому поїхали. І перше питання, навіщо потрібні, в принципі, компанії по пригону США? Почнемо з того, що самі ви купити собі автомобіль і привезти в Україну не зможете. Ну, теоретично то ви зможете це зробити, але це буде просто ад для вас, який займе, можливо, рік або півроку, і ще у вас, можливо, залишиться якийсь геморой. А, дивіться, ми вирішуємо такі питання, як а, підбір авто із США, ну це, в принципі, ви самі можете зробити. Далі, всі документи. По суті, це налажений процес, якщо коротко, так? Ми вже це все пройшли через огонь і воду, це вже пройдений етап, і вже до років, можливо, двадцять, це пройдений етап, да, для всіх. І починається все з того, що купити автомобіль самому вийде дорожче, ніж купити його через компанію. Вам потрібно буде створити аккаунт в Копарті, в іншуренсі, і ви не зможете торгувати половину автомобілів і так далі. Ну, в принципі, це питання, я думаю, вже не актуальне, тому що всі розуміють, що компанії з пригону США існують і до них треба звертатися. Самі ви автомобіль не привезете. Другий пункт, який, як на мене, найважливіший в цьому відео. Що ми, як компанія, так, там, я, Ілля і Дмитро, так, в нашому випадку, даємо вам. Ми зі своєї сторони дивимося конкретно на автомобілі, конкретно на їх пошкодження, де вони знаходяться. По нашому досвіду ми даємо вам відповіді на питання, що краще брати, що не брати, що може вас очікувати, чи готові ви піти на такий ризик або на такий ризик. Це все, ну, в кожного свої критерії ризику. Далі, всі ті питання, які будуть спливати по дорозі в Україну, наприклад, там з'явиться пеня, ну або там, як правильно називається це, сториджі на аукціоні, потім сториджі в Литві. Ми це все оплачуємо за вас, тому, ну, це входить в наші послуги, тому що якщо ви оплатили автомобіль вчасно, ну, це буде далі відео, то ми беремо на себе відповідальність за пеню. Що найважливіше, я думаю, найважливіше зараз пункт в Україні, і це найболючіший, як на мене, і я думаю, для всіх українців, які вже попали з пригоном із США, вони попадають на тим, що їм або занижають таможню, ну це дуже рідко стається, а частіше їм занижують ремонти. І коли автомобіль вже приїжджає в Україну на СТО, йому кажуть: братан, ось тобі списочок запчастин, ось тобі списочок робіт, ну що, або плати, або У тебе нема ні грошей, ні машин, тому що вона бита не на ходу. І люди роблять машини і, і залишаються в великому мінусі. Ось в цьому саме головне, що в компанії, чесні компанії, які працюють давно з конкретними С Т О, у них вже все, а точніше у нас все налагоджено. Тобто ми впевнені за малярку, за рихтовку, за зазори, за технічний стан автомобіля після того, як він відновиться. І е, так само ви можете, можливо, отримати і дешевший ремонт десь, да, в якихось гаражах, там у Васі, Петі, але ви самі розумієте, яка буде там якість. Тобто там будуть потьоки на краях, на кромках будуть такі напливи, я, може, повставляю сюди фотки, бам-бам-бам. І, ну, що далі з цим робити вам? Да, ви заплатили менше, можливо, ви навіть в бюджет влізли, незрозуміло. А якщо ви будете ремонтуватися самі, шукати СТОшок, щоб вас, типу, на хтось не намахав, я вам так скажу, займатися автомобілем клієнта – це ще той геморой. Постійно потрібно бути на зв'язку з С Т О, замовляти запчастини, постійно а, контролювати, в принципі, процес, щоб розуміти, що казати клієнту, а, потрібно донести гроші за яку запчастину чи ні. Постійно бути з ним на зв'язку, що красимо, що рихтуємо, що купляємо нове, Тайвань, Китай, оригінал, потім вилазить якась проблема, десь проводка якась, від цього ми не можемо завести автомобіль і так далі. Якщо ви будете цим займатися самі, вам, ну, вам чисто по часу буде дорожче. І, в принципі, я думаю, далі буде пункт відео, який буде відповідати на головне питання цього відео, так? Чому ж таки це ваші очікування, це наші проблеми. А, дивіться, дуже часто я став помічати, що люди очікують від послуги авто із США дуже різних. Хтось думає, що там автомобілі цілі, хтось думає, що вони прийдуть за дві неділі, що це як в Європі, так? Хтось думає, що ми там візьмемо машину з, грубо кажучи, царапинкою на дверях, так, і там, і все. Ну, таке іноді, звичайно, трапляється, там Манхейм існує, да, або повезе з самим автомобілем, таке теж буває, ну, але це прям рідкість і виключення. Тепер сама головна частина ролику. Що таке пригон із США? Розкладу це повністю по поличкам, як іде співпраця з компанією, як повністю йде процес і що ви отримаєте. Давай так, загалом, ви отримуєте від авто із США перше, це ви економите гроші, тому що зазвичай автомобіль виходить дешевше ринку, а точніше не зазвичай, а завжди. Тому що якщо ви відкриєте адекватну авторію, виберете по всім пунктам, які вам подобається автомобіль, там пробіг, стан, комплектація і саме головне пошкодження, а не просто кинути мені першу ссылку і скажете, ось дивіться, двадцятку стоїть. То тоді от від цієї ціни можете відштовхуватися, наприклад, скільки ви хочете зекономити, або скільки реальна ціна, або, або ми вам підскажемо, а, за скільки там оця машину можна купити, так, там плюс-мінус в такій-то комплектації з таким-то пробігом. Друге, ви економите, ну, свій час, ви чекаєте там три місяці повний цикл автомобіля, так, а, кажете, ну це три, три місяці ми просто викидаємо. Ні, дивіться, якщо ви, наприклад, будете шукати автомобіль в Україні, вам пов-, потрібно або так само витратити свій час, або наняти, е, людей, які будуть вам підбирати автомобіль. І все рівно вам потрібно на це звертати увагу. З автомобілем США так не працює, тому що ви витрачаєте там, ну, десять-п'ятнадцять хвилин подивитися ссылки на автомобілі, сказати, що ми граємо, далі ми займаємося всім процесом, і потім там по дві-три хвилини виділяти, а, на момент торгів, тому що ми завжди на зв'язку з клієнтами, щоб, якщо що, там, а, ми, ну, щоб так цікавіше, по-перше, а по-друге, можна дати там якихось сто доларів зверху бюджету, щоб забрати автомобіль. Таке часто трапляється. Ще один пункт, навіщо вибирати автомобілі США, це те, що ви зможете взяти слабкі пошкодження, раз, які будуть вигідніші потім на перепродажі, і вам буде спокійніше з автомобілем, так? Комплектація, звичайно, яку ви захочете, е, колір, якщо ви там, ну, колір це вже так, скажімо, е, доволі таки глибоко ми заходимо, але по факту і колір можна підібрати, і комплектацію, все що завгодно, бо машин багато, і якщо у вас є час, просто торгуйте, що вам заманеться. Все, розібралися, що таке пригони США, тепер давайте розберемося, як проходить робота з компанією, точніше з нами. Ви приходите до нас або по пошті ми вам відправляємо договір, далі ви вносите страховий депозит в розмірі десять відсотків від вартості автомобіля, так, і вже після цього ми можемо з вами починати працювати, так. Е, бувають люди, які там, е, не підписують договір і на протязі місяця, двох-трьох там пишуть, а, а підбери якусь машину, ой, ну да, це гарно, це гарно. Ну, я не знаю, ні, поки що не готовий. Тобто, або скажіть прямо, щ-, яке питання вас так турбує, ну, або вже просто почекайте, коли якесь ваше питання вирішиться, тоді звертайтесь. Ну, просто нема сенсу, розумієте, витрачати декілька там, а, годин на кожного клієнта, підібрати йому просто так машину. Це так само витрачається час. Мені потрібно перевірити там із п'ятнадцяти-двадцяти варіантів автомобіля на сьогодні, які від продавця, які ні, по пошкодженням, які так, які ні. Е, далі витратити час на те, щоб перевірити далі автомобілі вже де-, більш детально, що вони окейні і їх можна брати, так, в принципі, зовні. І це, по суті, ну, нікому не треба, ні вам, ви просто подивитесь на картинку, яку можете так само зайти, OnCopart Insurance, відкриті сайти. Після того, як ми почали підбор автомобіля, ми кожен день з понеділка по п'ятницю зранку підбираємо автомобілі на аукціоні. В чому питання? Чому ми дивимося там на неділю вперед, на там, два дня вперед? Тому що, а, по-перше, день в день по торгам ми бачимо більш, найбільшу кількість автомобілів, це раз. По-друге, якісь автомобілі можуть вискакувати там за один день до торгів, а якісь можуть зникати, там, продаватися або просто їх там знімають з аукціону. Це, ну, саме такі головні питання. Якщо ми автомобіль не виграємо, ми повторимо процедуру кожен день. Якщо ми все ж таки його виграли, у вас є три дні на оплату автомобіля на аукціон. Е, дивіться, як можна оплатити автомобіль. Перше, якщо у вас є криптовалюта, можна відправити на рахунок. Якщо у вас є якісь європейські банки, да, там рахунки, і у вас там є гроші, ви можете відправити напряму на аукціон. І третій, найпопулярніший варіант, ви можете принести готівку, долари, євро, гривні, ну краще долари, Ми їх приймаємо, перераховуємо і відправляємо на Америку. Звичайно, ви отримаєте документ, що ми ці гроші від вас прийняли за автомобіль, що ми зобов'язуємося його привезти в Україну і так далі. І що ж ви оплачуєте, так, першим платежем? Ви оплачуєте автомобіль, далі аукціонний збір, брокера-експедитора, доставку по суші, доставку по морю. Далі, звичайно, послуги компанії, страховку і е, саму відправку грошей. Ну тут вже залежить, звичайно, від того, який варіант ви вибрали, тобто SWIFT, готівка або там Європейський банк. Після виграшу десь за одну робочу неділю ми отримаємо фотографії автомобіля від забору і від того, як машина вже попала на склад біля порту. Чому неділя? Там машина забирається, звичайно, швидше, так? Поки завантажать фотографії, поки все зроблять, поки заберуть, пройдуться по всім локаціям, довезуть її до порту, займає десь, ну, неділю в середньому. Далі дуже часто люди пишуть, кажуть, ну що там, ну що там. Ми чекаємо трекінг на контейнер, коли загружають автомобіль. Я вам відправляю посилання на сайт, де ви можете відстежувати спокійно саме де знаходиться корабель, коли буде прибуття в Клайпеду, в Литву, де знаходиться саме машина, можливо, на перегрузці і так далі. Далі, щоб ні для кого не було сюрпризом, вам потрібно зробити довіреність на водія, який буде вести ваш автомобіль в Україну. А чому я так з такою інтонацією це сказав? Тому що дуже часто люди сильно так лякаються, що типу, а, довіреність, і це якась ліва людина може і взяти і продати. Давайте так, по-іншому ваш автомобіль перевести через кордон неможливо. Все, точка. Це питання, ну, думаю, закрите. Більше якихось гарантій давати немає сенсу. Ми працюємо з хлопцями, які нам возять автомобілі дуже давно, ніколи не підводили, і от, ну, чому вони повинні підвести зараз, незрозуміло. Далі ви оплачуєте, як я вже і казав, таможню по факту, ви оплачуєте її в банк або в телефоні, як вам зручніше. Тобто це вже офіційний платіж, ви відправляєте його відразу на нашу митницю. Далі автомобіль за день-два доїжджає вже до саме Києва, де ми ремонтуємо автомобілі. Ну, якщо ви не з Києва і хочете ремонтувати самі, або там у вас питання, що у вас там своє СТО, або машина там ціла, і ви хочете її забрати самостійно, будь ласка, ми від, можемо відправити її абсолютно в будь-яку точку України, це не питання. Далі вже автомобіль приїжджає в Україну на СТО, і що ж відбувається далі? А, зрозуміло, що ремонт, але якими етапами люди так само не розуміють, по типу, що там, за неділю зробимо? Ну, так не працює. Дивіться, по-перше, нам потрібно зрозуміти, які конкретно запчастини нам потрібні. Хтось зараз може написати в коментарях, а що там не видно, там фара, бампер, замовте відразу. Е, було вже декілька, таких декілька, кожна друга машина, яка, наприклад, розібрана, от нема там бампера, фари, капоту, так? Ну, капот, зрозуміло, ми викидаємо. Приїжджає машина, в багажнику або там в салоні валяються так само фари, бампер, кріплення, всякі радіатори можуть бути, можуть бути, я не знаю, там туманки, решітки, все що завгодно.
Тому замовляти заздалегідь сенсу немає. Звичайно, по фотографіям в порту ми можемо там щось побачити, але ми не знаємо, в якому стані та сама фара, ми не знаємо, її треба рихтувати, перепаковувати, нову купити, чи може вона ціла, ми це не знаємо. І тому замовляти всі запчастини заздалегідь сенсу ніякого немає. Тільки якщо ми точно там знаємо, що ну, нема капоту, ну можна, але це, в принципі, сенсу немає. Робиться повний розбір автомобіля, записуються всі запчастини, які потрібні, так, там всі ці патрубки, бампера, фари, всякі ДХОшки. Все це записується, щоб розуміти і одним разом купити, привезти на СТО. В тому і питання, що нема сенсу нічого купляти заздалегідь. Воно все рівно все одним днем привозиться на СТО, віддається нашим майстрам, і вони починають вже зборку автомобіля. Ну, якщо це там не сильні пошкодження, так, якісь. Поетапно привезли запчастини, почали збірку, зібрали все, підігнали всі зазори, подивилися, що всі запчастини стоять на своїх місцях і все виглядає охайно. І вже тільки після цього машина йде на малярку. Ну, звичайно, до цього, якщо потрібно, то рихтовка. Тобто її спочатку збирають, потім розбирають, красять і потім знову збирають. І вже після цього машина готова. Але ще не все. Далі машину потрібно вам обслуговувати. І ми це не враховуємо, тому що кожна машина індивідуальна. Була Audi біла в історії, можливо, в інстаграмі ви бачили. Прийшла, подивилися, ну окей. І все, і поїхала, тому що нічого не потрібно робити. Ну, мастило, звичайно, поміняли. Приїхав, був Ford Explorer чорний. Там на тисячу двісті доларів обслуговування ходової частини. Ну, це, в принципі, Explorer сама по собі дорога машина, так, по обслуговуванню ходовки. Але сам факт. Хімчистка, поліровка. Ну, хімчистка потрібна майже завжди. Ну, от машина всередині грязна і, в принципі, неприємно так в неї сідати. Знову ж таки, після того, як ми вже все зробили, поставили там на облік, або до того, як поставили на облік, обслугована, вона вже готова, вже тільки після того ми відправимо її там на хімчистку або поліровку. Е, всі навіть е, якісь питання по типу перекрасити диски, відрихтувати диски, відновити салон, перешити руль, е, зробити розвал сходження, це, в принципі, в обслуговування входить. У нас є свої партнери, які цим займаються, в яких у нас ціни нижчі, ніж ринкові трошки. Так само ГБО можемо встановити, так само ціна буде нижче ринкової. Антихром, круг тонір зробити без питань. Якийсь мінімальний тюнінг без питань. А, в плані там прошивка, стейдж, якщо там Audi це все попрошивати можна, Форди все попрошивати можна, Лінкольни прошиваються. І вже потім, після всіх цих маніпуляцій, так, з автомобілем, ну, грубо кажучи, крім тих, які ви саме там захочете, типу там тоніровки, машина їде ставитися на облік. Як вона ставиться на облік? Все просто. Я скидую вам інструкцію, щоб було простіше, так, там посилання. У мене все там вже є заготовка. Ви просто на сайті вибираєте, берете собі талончик, як вам зручніше, приїжджаєте на машині, ставите її на облік, вас просто за ручку введуть, коли що треба, платите за номери, там дев'ятсот, якщо не помиляюсь, гривень з техпаспортом, і перша постановка на облік, яку ми враховуємо в прорахунки, а дехто не враховує, і потім це вилазить клієнту боком. Машина ставиться на облік, і, в принципі, все, ви можете її повністю користуватися і далі робити все, що завгодно.
А облік ставиться, ну, дві-три години. Тобто нам, е, ну, ми в цьому питанні вам не потрібні. Ми можемо підсказати, якщо хочете, прям, ну, прям, вже прям капець як треба, ми можемо зробити це за вас. Тобто там, я беру автомобіль, їду на МРЕО, м, мені потрібні ваші документи, вже ставлю її на облік. Можна і так зробити, звичайно. Ну, так було, було б буквально пару разів. І так само забув сказати, перед тим, як ставити машину на облік, але це все робиться в один той самий день. Тобто ви приїжджаєте, е, ви автомобіль сертифікуєте, так само вас за ручку всі проводять, це займає хвилин десять, і потім вже ставите її на облік, коли у вас є сертифікат відповідності автомобіля. Та, ну, вони перевіряють ВІН-кода, що вона там не крадена і так далі. Ну, це зазвичай проходиться буквально там п'ять хвилин, пофоткали і, і до побачення. Далі така вставочка, трошки повкидую такі, е, біль, так, от чому, ще раз повторю назву, ваші очікування, наші проблеми і, і мій біль. Е, дивіться, питання перше. Е, люди думають, що автомобіль можна взяти просто за халяву, там, е, Audi а чотири коштує двадцять тисяч, да, у нас там, ну, я грубо кажучи. А можна взяти там за п'ятнадцять. Ну, теоретично можна, з пробігом сто п'ятдесят тисяч кілометрів, там якийсь преміум звичайний на передньому приводі, да, можна, без питань. Е, можна навіть, можливо, за чотирнадцять, і за тринадцять. Е, а часто люди приходять, кажуть, хочу собі машину таку, без пробігу майже, там десять тисяч кілометрів, е, п'ятнадцятого року, і щоб по ціні була нижче ринку, і комплектація мені ж, ну, то треба нормально. Ви розумієте, що таких машин навіть в Україні не існує. Тобто там візьміть машину п'ятнадцятого, там, дванадцятого року з якимось там пробігом двадцять тисяч кілометрів. Такого не існує. Наприклад, Камрі гібридні там п'ятнадцятого року, ну їх немає з пробігом там п'ятдесят тисяч кілометрів, не існує. Ну це прям якісь самородки. А якщо вони є, то за них будуть ціни просто космос. Ну, не потрібно себе там ілюзіями, да, так кормити, що ви зможете щось взяти. Що, скажімо, ми даємо вам ще в тому плані, що, а, дивіться, ми вам, ну, ми не знаємо всіх автомобілів, так? Ми не знаємо всі нюанси, а, саме по автомобілям. Якщо, дивіться, від вас потрібно знати, що ви хочете, від нас купити вам цей автомобіль за адекватний прайс. В принципі, все. Це вся суть пригону авто із США, так? Ви повинні тільки знати, що вам потрібно. Не потрібно тільки хочу щось, не знаю що, але подешевше, і все, що ви мені скидуєте, не підходить. Таке так часто буває. Кажуть, хочу кросовер економний, такий-то, такий-то. Скидаєш такий варіант, такий варіант, там, ну, грубо кажучи, там такий-то Ford, такий-то Lexus, такий-то там, не знаю, Infiniti, такий-то Audi. Ні, це не подобається. І, ну, і що далі? І, ну, розумієте, ви повинні знати, що вам потрібно. Розумієте, до цього питання потрібно відноситися серйозно. Розуміти, що від вас потребується і що від нас потребується. І тоді буде взаємоповага і взаєморозуміння. Ми зможемо дати вам супер класний experience, так, по придбанню авто із США, і ви залишитесь задоволені, і ми задоволені, і ще там а, якісь друг другу презенти дамо, так, за це. Далі, хочу додати такий пункт, що от я знаю, досі є люди, і я таким же був, що биток із США, все, торба.
Не бере. Це от лохи його беруть і все подібне. А ви хоч раз автомобіль в Україні дивилися самі? От вживу приходили там з товщиком? Ну, я дивився. Ми передивлялися, коли там з дружиною купляли цей автомобіль, так, який позаду мене стоїть, передивилися там буквально три-чотири машини. Блін, вони всі просто зібрані із якогось говна і палок. Розумієте? Все в шпаклівці. І я не маю на увазі, що тут так само є шпаклівка, але там є там двісті-триста пробивається, да, мікрон. А шпаклівка, що просто метал не б'ється по жопі. Ну, там по жопі не б'ється метал, криша фарбована, чого фарбована, мотор щось нерівно працює, коробка пинається. Дивилася Мондео, блін, ну начебто непоганий. Просто вся підвіска. Боже, як же я полюбляю оцих от з пердящим вихлопом по Києву ганяють. Просто клас. Тобто в нас машини не кращі. Те, що вам намагаються продати, що машина офіціал, не бита, не крашена, що, ви розумієте, краще, щоб вона була крашена. Тому що оця витрата в двісті там, доларів на перекраску деталі ляже тоді на вас, якщо вона почне ржавіти. Якщо в неї були притертості, вона крашена, це нормально. Тобто нічого страшного в цьому немає, якщо воно зроблено якісно. Звичайно, існують, ну, вони є автомобілі в Україні гарні, але це зазвичай машини свіжі, машини або дорогі, або свіжі. В принципі, все. За якими слідкують, які там якусь мають цінність, а не просто автомобілі, да, як там Фієста, або там Фокус, або ще щось. І саме головне, от мені просто це прям... Е- автомобіль, який був пригнаний з США, який був з гарним ударом, в плані, ну, слабким, який був завжди обслугований, який був гарно зроблений з оригінальних запчастин, не буде в Україні продаватися дешевше, ніж його можна пригнати з Америки. Запам'ятайте це, будь ласка. Все інше – це або розвод, або якісь фейки, або машина тотал. Можливо, не в Америці, можливо, тут, можливо, топлена тут. І саме головне, це я б виніс це, напевно, на початок ролика, а я це десь зроблю вставочку вам, що автомобілі із США – це автомобілі БУ. Вони не можуть бути ідеальні. Майже кожна друга людина така дивиться, а, тут царапинка є, блін, ну це вже погано, погано. Ви зрозумієте, автомобіль там, наприклад, пройшов сімдесят тисяч кілометрів. Він проіснував на цьому світі там шість років, наприклад, так? А це автомобіль вісімнадцятого року. Вулиця – це доволі таки жорстка обстановка для автомобіля. Вітер, пісок, камені. Машинам не солодко. І ви хочете, щоб вони виглядали ідеально, це неможливо. Запам'ятайте, всі автомобілі з Америки бушні. Вони будуть з царапинками, як і в Україні. Ну, вони всі бушні. Не існує автомобіля Повністю в ідеальному стані. Ну, це десь, вони є десь там, от вони там. І так, той, хто все ж таки додивився це відео до кінця, я дуже вдячний. А, скажу від себе, всі наші клієнти, які дивилися наш YouTube а, і приходили до нас, вони найкращі клієнти, які були, скажімо, за весь час. Тому я думаю, і ви станете нашим одним із найкращих клієнтів. На все добре.